Три бюджетні об'єктиви, які реально прокачають твої фото з самого старту. Перший — це супербюджетний портретник Yongnuo 50 мм 1,8. З нього у вас вийдуть прекрасні портрети з розмиттям фону, з класною різкістю. І він дуже-дуже недорогий. Його вартість 3-4 тисячі гривень, але ви одразу відчуєте ріст в своїх роботах. Другий варіант — це класика жанру. 50 мм 1,8 від Canon або Nikon. Це той самий портретник, але уже від оригінального виробника. Можливо, буде трошечки краща якість, ніж в Yongnuo, швидше автофокус, і фото будуть дуже кінематографічними. Вартість такого об'єктива 4-6 тисяч гривень новий. І третій варіант — це Sigma 17-50 мм з постійною діафрагмою 2,8. Це дуже класний універсальний варіант. З ним ви можете знімати і репортажі, і портрети, і у фотостудіях, і навіть в тісних маленьких приміщеннях, що дуже важливо для новачків. Це дуже класний варіант для старту, підходить саме для кроп-камер. І вартість на OLX приблизно 7-9 тисяч гривень. Навіть з бюджетним об'єктивом можна робити дуже класні кадри. Головне знати, що обрати і як фотографувати. Збережи, якщо плануєш розвиватись у фотографії, і напиши в коментарях, який зараз в тебе об'єктив.